Вітаю вас.
Ну, власне, розкажіть, коли зупинилося будівництво? Я пам'ятаю, просто особисто була на тому моменті, коли закладали ще е, тільки капсулу і перший камінь в е, саме будівництво, і за планами воно вже мало б завершитися. Як давно воно стало на паузу? Що потрібно для того, аби його е, знову ж таки зараз поновити? І е, ми теж розуміємо, що будь-яка будова не може стояти вічно, чекаючи, до, чекаючи доки її е, знов поновлять. Чи, чи все добре зараз із самою будівлею?
Дякую вам за увагу до нашого лікувально-діагностичного закладу. І е, насправді це будівництво досить важливе. І як ви правильно відмітили, капсула закладалася ще в дві тисячі вісімнадцятому році. І е, об'єкт мав бути завершений у дві тисячі двадцять другому році. Але сталися такі події, які відтермінували е, введення в експлуатацію нашого закладу, тому що воно потребувало збільшення фінансування, а першочерговим все-таки для нас були е, події, які сталися двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому будівництво на цьому етапі зупинилося. Як ви правильно відмітили, на сьогодні сімдесят відсотків, на сімдесят відсотків об'єкт завершений, але є ще ряд опоряджувальних, оздоблювальних робіт, які необхідно також зробити, щоб заклад функціонував повноцінно. Якщо говорити про нашу лікарню, ми і на сьогодні функціонуємо і працюємо, але кожний, кожний день ми маємо нові вимоги. І, як ви правильно відмітили, спільно зі Світовим банком Міністерство охорони здоров'я провадить ту політику, щоб все-таки виходити на донорів, які зможуть вкласти кошти і дофінансувати цей об'єкт. Він не тільки соціально значущий, також і економічно, тому що при тому, коли збільшиться ліжкомісця, збільшиться кількість працівників, які будуть обслуговувати нашу малечу, як медичного персоналу, так і інших фахівців, що також досить важливо. От, тому ми цього чекаємо з нетерпінням.
Скільки коштів? Чи вже... Так, зрозуміло. Наскільки велику суму, тобто якого донора вам треба зараз знайти? Чи можете ви безпосередньо це, наприклад, робити? Чи це потрібно якраз таки проходити через ось ці е, суперскладні процедури? Бо вони точно не, не такі, що ось я подаю заявку, давайте хто відгукнеться, і ми спробуємо це все зробити. Е, скільки коштів і е, чи, чи є вірогідність того, чи є ймовірність того, що таки знайдеться цей донор, хто допомагає його шукати?
Хмельницька обласна військова адміністрація, Департамент охорони здоров'я та ми і е, наші е, партнери, тобто інші е, управління та департаменти, і, безумовно, Міністерство охорони здоров'я України, е, вони, бачачи, що об'єкт практично завершений, е, лише е, не вистачає його завершити, це якраз оті тридцять відсотків, вважають, що він буде досить інтересний нашим донорам і е, тим людям, які готові е, вкласти кошти в відновлення е, України. І саме на цьому наголошується. Якщо говорити про те, що ми з вами так, ну, легко це можемо зробити, ні. Буде проведено ряд, е, перш за все, таких візитів до нас, де е, самі представники тих чи інших структур, які заінтересовані в цьому, будуть обстежувати наш об'єкт. І двадцять сьомого числа був перший візит, був, де вони оглядали об'єкт. Кожен квадратний метр був обстежений, тому що на це пишеться відповідний протокол і пояснювальна записка. Після того, як вся документальна база буде підготовлена, то будуть відповідно проведені тендерні процедури. Ми, як заклад, до цього відношення не маємо, тому що, на жаль, і не ми є замовниками. Ну, а, а може й не на жаль, а якраз дуже добре, тому що будівництвом даного корпусу займається комунальне підприємство «Архбудпроект», який веде цю всю технічну документацію. Тобто вони професіонали своєї справи. А ми вже допомагали готувати медико-технологічне завдання, тому що тут ключову роль відіграють саме медичні працівники, які будуть експлуатувати дане приміщення і ту апаратуру, на якій ми будемо обстежувати та лікувати малечу.
Ну, власне, обладнання не включене ще в цей проект, це додаткова і теж, я не знаю, десятки чи більше, мабуть, мільйонів справа для того, щоб обладнання, яке потрібне зараз буде для такого і великого приміщення, і для області, яка теж прийняла велику кількість і вимушених переселенців, тобто і кількість людей, відповідно, збільшилася, і дітей, яким потрібна буде допомога, щоб її мати змогу отримувати. Тут це ще окремі кошти і це ще окрема історія, яка буде після того, як буде завершено саме будівництво. Правильно розумію?
Пані Наталю, ви знаєте, я знаю, що зараз основне питання – це будівельні роботи, такі завершальні, і оця технічна документація якраз і буде готуватися комунальним підприємством «Архбудпроект», які пройшли, які мають належну проектно-кошторисну документацію і яка пройшла всі види експертизи. Тому З приводу закупівлі медичного обладнання я не можу вам сказати, але я думаю, що Міністерство охорони здоров'я України, яке цю, цю, ну, скажімо так, завершення будівництва нашого корпусу, воно патронує, тому буде зроблено все належним чином. Саме головне зараз пройти те, що нам дасть змогу його в будівельно-монтажних та опоряджувальних роботах.